Ви пишете, що ви боїтеся камери і не хочете знімати відео з продажами свого товару, який у вас є, тому що ну, щось там у вас не так, чи з обличчям, чи ще щось. Ну, ви знаєте, нас які ми створили, такі ми вже є. Ну, я вам пораджу, дивіться, можна себе змінити. Змінити як? Продаючи свій товар через інтернет, заробити на пластичну операцію. Якщо ви хочете себе змінити. Но я вам скажу, якщо ви через інтернет, через свої відео, через свої пости заробите, ви ж самі розумієте, я не знаю, скільки вона коштує, але я впевнена, що пластична операція не дешева. Якщо ви заробите хоча б цю суму на пластичну операцію, то ви скажете: нафіг вона мені здалася. Я і так шикарна, я і так прекрасна, я і так успішна, тому що вже таку суму маю. А вже чи витрачати її на пластичну операцію, чи витрачати її на якісь потреби сім'ї, чи на себе, чи на розвиток свого бізнесу, це вже тоді вирішувати вам. Тому бажаю успіху, торгуйте, знімайте відео, не соромтеся себе, сприймайте себе такими, якими ви є. Іншими ви не будете. Хіба що так. <laughs> Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення, а також різноманітні квіти є до продажу, багаторічники.